Так, ну що, друзі, друге відео, знову 2297. Я перше відео просто програв, я не знаю як. Ось, не можу взяти 2300, вже який раз хочу зафільмувати цей момент, коли я беру 2300. О, до речі, давайте я вам покажу цікавий момент. Як я почав, ну, проти Лондона. Це тупий, звісно, цей, можливо, боротьба. Але я підгледів це в Магнуса Карлсена, такий цікавий момент, як отак от Лондон скомпрометувати. Бачите, відразу чорнопольного якось розміняли, і все. Ніякого тисків ніяких там по флангах, ні по чому ніде немає. До речі, він ще й віддав цього пішака, напевно, що є помилкою. Варто можна побити, напевно, варто його бити. Окей, випустили слона, ну і зараз тура c8. Так, оце цікавий момент. Тут з легкістю можна бити, не знаю, чому суперник віддав мені так просто це все. Ну, здвоїв пішаки, це помилка тут. Окей, ну і з конем не знаю, що тут буду робити. Давайте подивимося. Аж цікаво мені. Якось нестандартно розвивається. Пав на коня, хочу коня взагалі перевести, насправді. Ось. Ну і коник тут може спійматися, ну, після цього ходу. Потрібно бути акуратним. Ну, зараз пішак вперед. Єдиний хід тут в коня. Ну, я побив, і кінь, дивіться, пішов, напав тепер на туру, і в мене просто сильніші фігури. Якщо так взяти, кінь в мене буде сильніший. І питання, чесно кажучи, якщо зараз буде здвоєння тур, мені потрібно це допустити, щоб було здвоєння тур, тоді я зможу, напевно, виміняти одну з тур і навіть зіграти. Слухайте, а тепер я навіть не буду роздвоювати ці пішаки. Я думав, що їх там буду роздвоювати, а тут навіть я цього робити не буду. Зараз я перекручу свого коника. Певно, сюди ним зіграю. Кінь в мене сильніший за слона і... Так. Поки навіть напав на слона. Навіть напав на слона. Напав ще раз на слона. Цікаво, що тут слоник забув.
Оп. І тепер конем зіграю сюди. Так, вичікувальний хід, коли слон відійде, тоді я зможу пробити. Ні, дивіться. Молодець, він все-таки тримає, намагається. Ну, проте є, напевно, пішак вперед ще. Давайте, якщо він заблокує, напевно, це буде добре, тому що в мене конячка. Він зможе скакати по цих полях, клітинках. Так, ну давайте коника перекидаємо. Немає як зіграти пішак вперед, що досить важливо для мене. Окей. Окей. Ну, тримає, слухайте, тримає. Мені потрібно зараз по швидкості щось придумати. Швиденько, швиденько, швиденько. Окей, він побив. Тепер він побив. Здається, позиція закрита, проте все-таки в мене кінь може кудись проникати. Ось. Я на це робив ставку всю гру. Ось, що мій кінь зможе кудись проникнути. Певно, тут ідей немає. Добре, давайте тоді повернемось до інших ідей. Все. Програно, друзі, нарешті. Нарешті. Слухайте, це якийсь був зачарований, не знаю. 2300. Ще ніколи такого я не мав, щоб аж постійно такі були проблеми з 2300. Давайте покажу, що у нас тут. Ось так же, 2306. Ну, в кулю я там швидко, я там не знаю, скільки 30 ігор зіграв, там 2300 було, 29. Ось, ну а тут 482 гри, слухайте, ну це просто... Пф. Ну, було таке, що я спочатку там просто награвав чисто різні дебюти. Ось, десь там, певно, ігор 200 просто чисто клацав рукою. А потім думаю, чекайте, треба якось взяти 2300, ж, там ж, це ж легко, у мене 2400 було, 2450 навіть в Бліц. Ось, чи в Рапід, в Бліц, напевно, 2420, десь так в мене зазвичай в лічесі. І думаю, треба ж хоч, ну, хоч трішки. Ось таке, ну, 2300 якось. Ну, це мало в лічесі, звісно. Проте я дивлюся, що лічес трошки піднявся відносно того, що було. Раніше Ческом був набагато сильніший. Якщо там в Ческомі було 2300, то це в лічес точно 2400 і більше. Навіть 150 пунктів. Ну, зараз, я думаю, десь від 50 до 100 пунктів різниця має бути. Хоча, можливо, тих самих 100 пунктів залишилось. Окей, друзі, ну, така от цікава партія була. До речі, чи я от там багато помилявся? Ну, давайте ще її проаналізуємо, цю партію.
Ось яка якість гри. Накручував, накручував, тримав якийсь я все ж таки. Напевно, якби я коня поставив би сюди, були б питання, тому що там вже розміняв, і там вже точно дуже багато слабкостей різних, до яких можна чіплятися. І оцей пішак був би дуже слабким, і ці два пішаки. Ну да, там вже в будь-якому випадку виграно було навіть до цього. Ось тут давайте подивимось. Мінус 1,5, друзі. Так що мінус 2 от зараз показує, так що таке. Так, мінус 1,5, мінус 2. Бачите, чорних оцей показник дуже високо. Ну, все-таки я все правильно робив. Ось. Тут була одиничка, і тут якось. А, тут йому потрібно було відразу пішак вперед зіграти. Ось що. Та неважно. Ну, окей. Я зіграв перший пішак вперед, ну і все. І все завершилося. Добре, дивимося по помилках. О, поки що 99%, ну це буде зовсім не точно. 4 вже багато було таких, бачите, втрата саме десь там аж 0,6 пішака, це досить багато. Давай, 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 давай. Ну, завжди в чорних тут гарненько було. Так, цікава така система, як боротися проти Лондона. Не знаю, спробуйте. Проте мені здається, що там оцінка комп'ютера на початку. Ну, до речі, якщо слона розміняли. Давайте ось тут подивимось. Оцінку комп'ютера. Так, і ось тут вже мінус 0,5. Отже, якби тут ще правильний хід знайти, ще нормально. Ось тут потрібно було бити, і тут плюс 0,5. Після цього вже нулі. Я все правильно зробив. Пішак вперед плюс 0,2, нулі, окей, нулі. І ось тут я вже підірвав. Це 5. Хоча тут щось було сильніше на оцей хід. Ну, давайте подивимось. А, ферзь міг залазити і нападати на пішака відразу шахом. Щось я пропустив цей момент. Ну, окей. Тепер точність була 89 моя. Ну, здається, непогано. Бачите, 89. Непогано, друзі. Ну що, нарешті взяв. Я навіть, ну, в лічесі я і не збираюся там грати. Ніде не збираюся грати онлайн, там сильно регулярно. Хоча я знайшов декілька гравців, з ким можу грати онлайн, таких кандидатів в майстри спорту. Ну і очікую цього ж нашого шахіста, коли ж він скаже, коли ж будемо грати матч. Ось, він так і щось нічого не відповів, втік тоді, до 10 ми так і не дограли. Ось, каже, все, я не можу, він почав зівати і програвати. Ось. І в мене інтернет тоді відновився, вже більш-менш був. І так він нічого. Давай, шахіст, зіграємо матч з тобою, ти ж кандидат, я кандидат, і все буде файно. Проведемо стрімчик.